Вітаю! У цьому відео розглянемо, як поставити наголос в текстовому редакторі Microsoft Office Word. Приклад буде показаний на версії Word 2024 року випуску. Необхідно поставити курсор за літерою, над якою має бути наголос. Відкриваємо вкладку «Вставлення». Далі відкриваємо символ, інші символи. На вкладці «Символи» навпроти код символу вводимо 0301 і натискаємо на кнопку «Вставити». Наголос поставлений. Якщо ви часто використовуєте дану функцію, то кращим способом буде призначити сполучення клавіш. Отож, відкриваємо символ, інші символи, код символу 0301, натискаємо на кнопку сполучення клавіш, ставимо курсор в поле «Нове сполучення клавіш» і придумуємо для себе зручну комбінацію клавіш. Я використаю комбінацію Ctrl плюс N. Натискаю Ctrl і, утримуючи її, натискаю N. Далі натискаю на кнопку «Призначити». Закриваю відкриті вікна. Ставлю курсор за літерою, над якою має бути наголос, і натискаю на сполучення клавіш Ctrl плюс N. Наголос поставлений. Є ще один спосіб, як поставити наголос. Потрібно поставити курсор за літерою, над якою має бути наголос, і написати 0301. Натиснути на комбінацію клавіш Alt плюс X. Натискаємо на клавішу Alt і, тримаючи її, на клавішу X. Наголос поставлений. І останній спосіб підійде для тих, у кого наявний додатковий цифровий блок на клавіатурі. Переконайтеся у тому, що він у вас увімкнений. Натискаємо та утримуємо клавішу Alt і набираємо 769. Готово. Я показав декілька способів, які допоможуть поставити наголос. Обирайте найзручніший для себе і користуйтесь. Дякую за увагу. До зустрічі!